Вітаємо з України у студії «Відкритого новини» і з вами Вікторія Вахрушина. Далі про головні події на цю годину. Сім ракет збило над Дніпропетровщиною захисники з повітряного командування «Схід». Ця ніч була для області важкою. Ворог атакував ракетами і безпілотниками, повідомили в обласній військовій адміністрації. На жаль, попри влучні постріли вартових неба, є й прильоти в Дніпровському, Павлоградському, Криворізькому та Нікопольському районах. Через масовану атаку двоє людей в області загинули, четверо постраждали. Російські окупанти поцілили по промислових підприємствах, об'єктах енергетичної інфраструктури і водогону. Там серйозні руйнування. На місцях працюють відповідні служби, ліквідують наслідки атак.
Сьогодні вночі ці рашистські організми атакували територію Криворізького району. І було пошкоджено два об'єкта критичної енергетичної інфраструктури. Саме головне, що ніхто не постраждав, всі живі, здорові, наразі там працюють всі необхідні служби, все буде добре. Тож, шановні, ці рашисти продовжують нас тероризувати своїми ракетними обстрілами, тож не забувайте, коли звучить сирена, переходити в безпечні місця. Ворог неадекватний.
Крім того, вночі рашисти продовжували тероризувати Нікопольщину з боку тимчасово окупованого Енергодару. З ер ес зе ве та важкої артилерії росіяни вгатили по Червоногригорівській громаді та Нікополю. Загалом випустили майже сорок смертоносних снарядів. На територіях громад побиті чотири п'ятиповерхівки, пошкоджені дванадцять приватних будинків, понівечені дев'ять господарських споруд, одна вщент зруйнована, обірвані лінії електропередач.
Внаслідок обстрілу у Червоногригорівській громаді загинув чоловік тридцять чотири роки. Поранення отримали двадцятивосьмирічна місцева мешканка, мешканка та дев'ятнадцятирічний хлопець. Їх госпіталюва-, госпіталізували до медичного закладу. Усюди продовжується обстеження території, наслідки ворожих атак ще з'ясовуються.
Через ракетний обстріл Дніпропетровщини правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Стаття «Порушення законів та звичаїв війни, що поєднані з умисним вбивством». Нині на місцях прильотів працюють ДСНСники та слідчі групи. Правоохоронці фіксують наслідки чергового злочину, що скоїла армія країни-агресорки. Зазначимо, попри сім місяців невпинних обстрілів, серце Криворіжжя б'ється та загоює рани. У прифронтових громадах Криворізького району рашистські нелюди забрали життя двадцяти двох людей, понівечили понад півтисячі будинків, а ще били по підприємствам, лікарням та школам. Так Росія лишила Апостолове без альма-матер. Окупанти знищили одразу три школи. Найбільше дісталося ліцею. По навчальному закладу російські загарбники запустили три крилаті вбивці.
Ворожого удару рашисти завдали двадцять другого липня. Терористична атака майже повністю знищила будівлю ліцею. Місцеві кажуть, відбудовувати школу треба з нуля.
Ми дуже пишалися своєю школою, е, ми її берегли, оберігали е, і мали дуже багато планів на майбутнє. Тут у нас знищено спортивну залу вщент. Е, У нас була надсучасна їдальня, її немає. Тобто було останнім прямо перед війною часом закуплено новітнє всяке обладнання. Ми так цього довго чекали, потім дуже мало ним покористувалися.
Побачили, що російські окупанти зробили з ліцеєм, який також будувався під програму президента, і фактично це той ліцей, який був би прикладом для багатьох інших.
Але люди по цеглині вже рвуться відбудовувати свою альма-матер. Поки вчителі навчають дистанційно, учні, навіть ті, які за кордоном, рвуться до рідних навчальних стін. Директорка ліцею каже, не опустять руки аж доти їх ліцей не відродиться, наче фенікс. Бо найбільше бажають, аби синьо-жовтий майорів не на руїнах, а на ганку знову, як колись, сучасного закладу. Допоможе заспокоїтися, позбутися страхів та відновити психоемоційний стан. У Дніпрі в Центрі соціальної підтримки дітей та сімей «Довіра» відкрили інтерактивну сенсорну кімнату для дітей з особливими потребами. Фахівці кажуть, це особливий простір, наповнений мультимедійними стимуляторами, які позитивно впливають на органи чуття дитини – зір, слух, тактильні відчуття. У кімнаті є світловий дощ та потік, три де-дзеркало, світлові колони, мультимедійна дошка, дзеркальна сфера, сухий басейн з прозорими кульками тощо.
Тут є світловий дощ. Розташувавшись на цьому дивані, да, дитина розслаблюється, поринає в ілюзію дощу. От, і е, таким чином е, позбавляється від стресового стану. Е, світловий потік, його перебираючи, дитина ніби тримає в руках річку, яка біжить, і вона про це думає, і таким чином вона налаштовується на позитив.
Всі сприймають ситуацію тривожною, і діти в тому числі. Тому ем, дуже часто хочеться ем, якоїсь релаксації, якогось спокою надати своїй дитині. Так? Ем, на жаль, не завжди є така можливість. І тут е, вже в перші тридцять хвилин я побачила, що дитина нібито завмирає, на якомусь етапі просто заспокоюється. В нього навіть дихання вирівнялось. Тобто дитина вже через півгодини навіть заговорила по-іншому, більш спокійно. Це не може мене як маму не радувати.
Сенсорна кімната – спільний проєкт міської влади Дніпра, ЮНІСЕФ та Асоціації міст України. Фінансову підтримку проєкту здійснює Федеральне міністерство економічного співробітництва та розвитку Німеччини. Цей проєкт – глобальна ініціатива, що реалізується по всій Україні. Зазначимо, у «Довірі» працюють не лише з дітьми, а й з цілими родинами. Серед послуг і раннє втручання для сімей, де дітки вже з інвалідністю або у зоні ризику.
Наш партнер, Ассоциация городов Украины, идентифицировал те громады, которые являются наиболее устойчивыми и которые тем или иным образом а, пострадали в результате начавшихся боевых действий. То есть мы понимаем, что в Днепре, возможно, непосредственный эффект от боевых действий был не так велик, как, например, на востоке Украины. Однако Днепр э, принял огромное количество внутренне перемещенных лиц. И мы понимаем, что нагрузка на специалистов всей существующей инфраструктуры существенно возросла. И с другой стороны, мы понимаем, что дети как никогда нуждаются в такой поддержке, какую может оказывать этот центр.
За вісім тисяч гривень здавав окупантам позиції З С У. На Дніпропетровщині судитимуть мешканця Кам'янського. За даними слідства, з шістнадцятого по вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року він за гроші передавав ворогу дані про розміщення З С У. Зрадник через месенджер передав представнику Р Ф інформацію про розташування Кам'янської районної військової адміністрації та об'єктів критичної інфраструктури в Дніпропетровській області. Обвинувальний акт вже направили до суду. Стаття «Несанкціоноване розповсюдження інформації про розміщення Збройних сил України». Водночас мешканка Дніпра отримала підозру в організації схеми незаконного переправлення за кордон військовозобов'язаних. Наразі вирішується питання про обрання їй запобіжного заходу. За даними слідства, одному з місцевих жителів жінка пообіцяла виготовити довідку до акту МСЕК про встановлення інвалідності. Цей документ дозволяє чоловікам призовного віку безперешкодно перетинати державний кордон. У квартирі та на роботі фігурантки вилучили печатки, документи та носії інформації, які підтверджують протиправну діяльність. Слідство триває. Поліція встановлює інших співучасників злочину. Скани не горять. В управлінні архівної справи міськради триває процес оцифрування документів. Тут зберігаються всі папери, що стосуються діяльності не лише мерії і підприємств, що їм підпорядковуються, а й райвиконкомів, ліквідованих установ та організацій Дніпра. На цих полицях понад дев'яносто чотири тисячі справ. Аби зберегти накопичене і надалі архівні документи переводять в електронний вигляд. Справа кропітка та робиться не швидко, але сучасність вимагає провести цей процес. До того ж, це убезпечить архівні документи від підробок, що вже траплялось раніше чи взагалі знищення.
У нас зберігаються документи, яким вже більше ста років. Документи різні. Це і соціально-правового характеру, це документи місцевого значення, саме рішення розпорядження міської ради та районних рад, а також кадрові документи підприємств. Це саме ті документи, які необхідні для підготовки документів громадянам при виходу на пенсію.
З днем народження Кобзаря! Цього дня двісті дев'ять років тому народився видатний український митець Тарас Шевченко. З самого ранку дніпряни зібралися на монастирському острові, аби віддати шану поету. Кобзаря до свята прикрасили, дали в руки шестиметровий український прапор. Творчі колективи виступали зі святковою програмою, а вихованці освітніх закладів декламували знакові вірші. Долучилися і професійні актори.
Буду безсмертний його хіт читати «Заповіт». В сьогоднішній день його народження. Словами це не передати, напевно, тому що тут є і біль, і радість. Но для мене, але для мене головне те, що він, Тарас Григорович, в цьому вірші сказав про Бога, бо це, на мій погляд, найважливіше. І висловив свою любов до рідної землі, до України.
Сьогодні ми за допомогою, за допомогою спеціального під'ємного механізму повісили, ну, як змогли з технічної точки зору, величезний державний прапор. Він довжиною шість метрів. Буде зараз лунати державний гімн України. Ансамбль «Юність Дніпра» буде його виконувати. Будуть дуже таке красиве професійне декламування заповіту.
Сьогодні, як ніколи, актуальні слова великого Кобзаря «Борітеся і поборете, вам Бог помагає». І ми, українці, сильні та мужні, і ніколи не станемо на коліна перед ворогом. Тримаємося разом.